Особливістю програми медіакомунікації, мені здається, це її актуальність, суспільну орієнтованість і гнучкість, якщо ми говоримо про 2023 рік і про фахівців нових медій, то мені здається, ці три якості необхідні для нової журналістики, для нових медіа, і тому програма як із медіакомунікації, так і журналістики, вона зі своїми сильними професійними сторонами готує таких фахівців до нових викликів суспільства, до нових трансформацій. Коли я вступав на магістратуру в школу журналістики і комунікацій, я знову не ставив собі за мету знайти таких крутих людей, а я їх знайшов. І ця спільнота людей, яка мене змінювала щодня, це найбільший здобуток. І взагалі шокований, що вони мене обрали старостою, тому що я наймолодша людина в групі. Але я щодня змінювався разом з ними. Я щодня дізнавався про нові проєкти, дізнавався про нові кейси, творив разом з ними, знімав відео, робили 100 презентацій для Євгена Глібовицького, робили так само і для Світлани Кісільової, робили контент-мейкінг для курсу Zendection. І це було дуже інтенсивно, дуже напружено, але в кінці відчуваєш таку вдячність і такий кайф від того, що ти зробив і з якими крутими людьми ти був поруч. І за ці півтора року я розумію, що ми не прощаємось, це не наше фінальне бувай. Ми будемо зустрічатися і сподіваюся, це будуть хороші зустрічі в майбутньому.